Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Перенесемося до ситуації на Донеччині. Там ворог веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку. Хочуть, хочуть вони взяти штурмом, але не вдається. Інтенсивність наступу там хвилеподібна. І детальніше про те, що відбувається на цьому напрямку, просто зараз ми запитаємо у Віталія Барабаша, начальника Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка зараз ситуація, чи провалюються плани ворога прорвати оборону українських сил і яку тактику наразі вони обирають?
Е, наразі тактика у них дуже проста, е, не шкодуючи свій особовий склад, вони їх просто пачками кидають в наступ. Е, іноді бувають такі, хлопці фіксують, розказують, е, штурмові дії, вони йдуть в повний зріст. І таке буває. Тобто, е, я особисто говорив одним, з одним із розвідників, він каже, ми їх косимо, а вони йдуть. Тобто півгодини, за півгодини нова партія, так скажемо, вибачте, м'ясо <clears throat> з'являється замість тих, яких вже е, наші утилізували. Е, взагалі ситуація дійсно на Авдіївському напрямку дуже така гаряча. Е, декілька днів поспіль вже таки йде активізація як по е, лінії фронту, <clears throat> так і по місту. Гатять з усього, що в них є. Ну, якщо там вже якісь конкретні цифри називати, то за минулу добу двадцять разів місто було обстріляне, за, скажімо, добою раніше двадцять п'ять разів. Це саме масовані обстріли по місту відбувались. По лінії фронту за минулу добу по позиції навколо міста більше двохсот п'ятдесяти разів були обстріли. На рахунок штурмових дій, то <clears throat> ну, за минулу добу їх по нашому напрямку біля двадцяти було. Скажімо, там, починаючи вже сьогодні, то вже двічі вони намагались проводити штурмові дії. Обидва рази вони закінчились нічим, як і завжди. Хлопці тримаються, хлопці роблять все, що від них там можливо і навіть неможливо. Зрозуміло, що велика подяка за підтримку авіації нашої, тому що хлопці дійсно підтримують. Хотілося б, щоб вони цього робили більше, тому що, ну, підтримка з повітря, вона дуже важлива. Тим більше в таких, в таких умовах, коли кількість ворога, вона дійсно в рази е, більше, ніж наша. Авіація дуже велику роль відіграє в, взагалі саме в таких війнах, ну і, зрозуміло, артилерія.
Пане Віталію, якраз про авіацію тоді вас запитаю. Це ж Авдіївка безпосередньо біля Донецька розташована, і там лінія фронту, і цей укріплений район, він існує ще з чотирнадцятого року. І справді це героїчні місця нашої бойової доблесті і слави українських військ. Росіяни туди кидають так само величезні резерви. Ми часто зараз говоримо про на Бахмут, про Соледар, а в Авдіївці ж насправді відбуваються подібні дуже події, там так само значна кількість ворога сконцентрована. Наскільки от авіацію вдається застосовувати в такій близькості до Донецька, до, те, до лінії фронту, яка давно сформувалася, і де ворог нібито мав можливість підтягнути свої засоби П П О і так само і свою авіацію вони там застосовують. Тобто це доволі така ніби небезпечно виглядає район ведення бойових дій, де в протилежної сторони, в окупанта, наявні можуть бути усі інструменти ведення війни. Наші військові там, очевидно, і в небі демонструють надзвичайну сміливість і майстерність, щоб застосовувати так само авіацію, і бойові гелікоптери, і літаки, штурмову авіацію.
Так, дійсно, це дуже складна, <clears throat> ну, на мій погляд, неймовірна робота наших авіаторів і хлопців, льотчиків на літаках і на гелікоптерах. Дійсно, ну, скажімо так, здебільшого вони працюють з більш, скажімо, безпечної відстані, так зване використовують кабрірування, тобто вони підлітають на певну відстань, роблять такий віраж, і на цьому віражі вони, скажімо так, відстрілюються. Але ж іноді ситуації так дуже складні, і треба якомога ближче підійти, і хлопці ризикують життям, і ну, знаємо всі ці випадки, коли там іноді збивають і нашу авіацію, але ну, от то, що я особисто бачу за от цю повномасштабну історію на нашому напрямку було всього пару випадків таких.
Я пам'ятаю про збиття кількох гелікоптерів в районі Ласточкиного, це було кілька, ну, десь місяць тому, якщо не помиляюсь.
Так, так, так. Е, ну, один, насправді там один було збито. <clears throat> Але ж ми бачимо, скільки, е, скажімо так, е, літальних апаратів нашого ворога нищать наші хлопці. Е, це, ну, десятки, десятки одиниць в місяць, і, і це дуже тішить. Зрозуміло, що е, авіація, яка, яка на зараз є в, у нас, да, у нас на озброєнні, вона застаріла. У росіян, на жаль, є трохи більш нові, скажімо так, літаки і гелікоптери. Але ж це не заважає нашим хлопцям, ну, мають, маючи мотивацію, маючи просто розуміння, що інакше не можна, хлопці дійсно переграють їх там в рази.
Ну так, воля до перемоги і, звичайно, морально-психологічна стійкість, рівень бойового духу, він компенсовує ті моменти, які можуть бути в технологічному рівні, різницю роблять. Про ситуацію оперативну там на різних от флангах нашої оборони біля Авдіївки.
Просто звертаючи увагу на мапу бойових дій, ми бачимо, що в Водяному Опитному ми стримуємо ворога і тривалий час стримували саме по лінії водойм, які є в Водяному, там є річка і такі ставки. Так? Останнім часом побачили ми, що ворог намагається прорватися на північ, повз ці водойми пройти. Як погодні умови вплинули зараз на ведення там бойових дій, бо кажуть, що можуть ці ставки, озерця замерзати і по льоду окупанти, ворог може прориватися, рухатися безпосередньо через ці водойми по прямій. Чи цей фактор взагалі впливає? Яка реальна ситуація на цьому відрізку фронту Водяне Опитне?
Так, дійсно, погодні умови, вони вносять корективи взагалі не тільки в життя, да, там, цивільних людей, але й, скажімо так, наведення бойових дій. Дійсно, Водяне, Опитне – <clears throat> це такі, скажімо, дуже напружені місця навколо міста. І, ну, скажімо так, частина Водяного, до, ви правильно замітили, до цих водойм, вона вже була як сіра зона, не контрольована була нами. Опитно вже давно не контрольована, це як сіра зона, да, там не заходили, ну, скажімо, не, не базувались не наші, не, не орки, але ж, ну, знаєте, кожний метр нашої землі, коли він стає навіть сірим, ну, це трошки, трошки, ну, так, ну, морально дуже складно, дуже важко це прийняти навіть. Е, да, були у нас морози, стояли декілька днів поспіль, там і за двадцять було давило, і зрозуміло, що ці, ці водойми підмерзли. Але ж, крім цих водойм, там є ще невеличкі такі дамбочки. Е, велику дамбу було підірвано, зрозуміло, але ж <clears throat> є маленькі, по яким техніка не пройде, але ж е, диверсійним групам, ну, тобто піхоті, дуже спокійно по ним можна там рухатися. І, і вона там не одна, ця дамбочка, їх там декілька. І, ну, майже кожного дня намагаються вони туди своїми диверсійно-розвідувальними групами зайти. Контролюється важко, складно, бо це ж все знову ми ж розуміємо, що це все за підтримки артилерії, дуже масованих обстрілів. Але ж хлопці все стримують, не дивлячись, ну, погода, відверто кажучи, працює як і на, на них, так і на нас, тому що, якщо казати південніше, да, від Авдіївки, то там навпаки саме погодні умови дали хлопцям трохи, ну, навіть і забрати території. Тобто плюс-мінус, але ж, повторюсь, дуже складно навіть морально прийняти той факт, що хоч один там квадратний метр нашої землі десь там навіть сірою зоною стає.
Пане Віталію, хотілося б ще трохи зачепити гуманітарну ситуацію в самій Авдіївці, Авдіївці, враховуючи збільшення інтенсивності обстрілів міста. Ви сказали, більше двох десятків разів, так от навіть за минулу добу зросли ці обстріли після Нового року. Я так розумію, до того було тимчасове затишшя, ми спостерігали. Тим часом в Авдіївку в листопаді, в грудні повернулося до пів тисячі людей. Скільки зараз там продовжує перебувати людей, скільки серед них дітей і наскільки тяжко доставляти їм гуманітарну допомогу?
Е, наразі е, десь біля двох з половиною тисяч цивільних знаходиться в місті. Ми це бачимо по гуманітарці, яку ми роздаємо, тобто кожного під, під заяву, тобто все фіксуємо, ну, щоб просто не, не то, що треба якусь бюрократію розводити, хоча б розуміти, скільки в нас людей в місті знаходиться. Це, це дуже важливо. Дітей приблизно там шістдесят знаходиться в місті, але ж ця цифра, вона не точна. Зараз ведеться робота і Нацполом, і місцевою владою, щоб все-таки з'ясувати дійсно реальну кількість дітей, яка знаходиться в місті. Складно завозить допомогу, тому що десять-дванадцять кілометрів дороги до міста майже постійно під обстрілами. Це Очеретинська громада, всі села, вони постійно під обстрілами. Зрозуміло, що б'ють не тільки по селам, а здебільшого намагаються попасти по дорозі. Майже, ну, якщо погода їм дозволяє, там погодні умови, вони запускають літальні апарати, орлани, ну, щось таке. Тільки бачать рух, тим більше, якщо йде там якась чи колона, чи буси, ну, більш великі машини, то вони починають зразу відкривати вогонь, бо всі, все в них пристріляно, вся дорога за ці місяці війни, вони знають кожний поворот, тобто, ну, де знижається швидкість, зрозуміло, щоб, ну, намагатися якомога більше вражень нанести. Ну, їм все одно, це цивільні машини чи це військові машини, вони просто бачать рух і вони гатять туди. Складно, дуже складно, тому, знаєте, це також такий дуже морально важкий аспект. Ну, своїх хлопців там ми заїжджаємо, там, ну, ми то зрозуміло, ми маємо це робити. А от коли хлопці наші, чи просто волонтери, які біля нас, от за ці місяці вже поруч з нами, які за це не отримують навіть ніяких жодних грошей, і вони їдуть, везуть цю гуманітарну допомогу, і коли місцеві десь щось комусь щось не подобається, ну, от задаєш просте питання, ви не думаєте, що люди ризикують життям, щоб вам привезти ці продуктові набори, чи гігієнічні набори, чи ті ж самі ліки? Ну, всім кажуть, а ви влада, ви все одно щось маєте робити. Тобто от такі моменти, що люди навіть не, за, не, не на хвилинку не задумуються, що хлопці просто так ризикують своїм життям. У них немає ніяких там не, не зарплат, не соцвиплат, ніяких них там У Б Д не буде. То просто цивільні хлопці, які допомагають людям. Ну, от, на жаль, на жаль, так.
Але, впевнена, я, є, є і ті люди, які цінують цю допомогу сто відсотків, і все це не проходить марно і для цих хлопців, і для людей теж. Тому тримаймося. Ми вам дуже дякуємо, пане Віталію, що роз'яснили нам і оперативну ситуацію, і про те, як живеться містянам, які залишилися в Авдіївці. Тримайтеся, будьте обережні. Всього найкращого вам. Віта...
Переможемо.
Однозначно, тільки так, разом до перемоги. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, коментував нам актуальну ситуацію в цьому напрямку.